У вересні дві тисячі двадцять другого року, через півроку після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у віддаленому східносибірському регіоні Бурятія була зареєстрована російська компанія під назвою «Сільва». У першій половині дві тисячі двадцять третього року компанія подала заявки на імпорт ста тисяч шоломів від Shanghai H-Win New Material. Пізніше, у серпні, та ж компанія імпортувала невизначену кількість радіотелеметричних систем, які використовуються для відстеження дронів від Hubei Jingzhou Maytech Intelligent Technology. Отримані дані свідчать про нові торгівельні шляхи та відносини між Росією та Китаєм, показуючи, як Москва, будучи ізольованою від Заходу, здатна вести війну проти України. Жодна зі згаданих компаній не відповіла на запит сі ен бі сі прокоментувати торгові потоки. У дві тисячі двадцять другому році загальний обсяг двосторонньої торгівлі між Росією та Китаєм досяг рекордного рівня в сто дев'яносто мільярдів доларів, що на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять третій рік затьмарює цю цифру, коли загальний обсяг торгівлі досяг ста тридцяти чотирьох мільярдів доларів за перші сім місяців. Це викликає занепокоєння західних чиновників, які кажуть про економічне зростання і торгівлю конкретними товарами, подає Москві руку допомоги у її війні. Я думаю, немає сумнівів, що китайська влада знає про торгові потоки. Вони досить великі, щоб не могли продовжувати свою діяльність без мовчазної згоди китайського уряду. У несекретному звіті розвідки США, опублікованому в липні дві тисячі двадцять третього року, говориться, що Китай стає дедалі важливішою опорою для Росії у її військових зусиллях, ймовірно постачаючи Москві ключові технології та обладнання подвійного призначення, що використовуються в Україні. Товари подвійного призначення – це товари як цивільного, так і військового призначення, включаючи безпілотники та напівпровідники. Обидва вони виявилися життєво важливими для військового арсеналу Москви. Живлення такого обладнання, як радіостанції, ракети та бронетехніки. Далі по-, дані показують, що китайський експорт таких товарів до Росії зріс з початку війни. У дві тисячі двадцять другому році Китай продав Росії напівпровідників на понад п'ятсот мільйонів доларів проти двохсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять першому році. Продажі мікросхем із Гонконгу до Росії також подвоїлися за цей період. Тоді як імпорт із Заходу впав. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року Китай продав Росії безпілотників на понад дванадцять мільйонів доларів. Пекін досі не засуджував війну, наполягаючи на тому, що це торгівля з Москвою являє собою звичайну економічну співпрацю, яка не спрямована на третю сторону. Коли Міністерство торгівлі Китаю звернулося до сі ен бі сі, послалося на попередню відповідь, у якій воно дублювало свої торговельні відносини з Росією як такі, що ґрунтуються на взаємній повазі та взаємній вигоді, в якій обидва виграють.
На початку війни, коли Захід запроваджував найрізноманітніші санкції, так і було. Вважав, що росіяни не зможуть продовжувати виробництво цієї зброї. Але завдяки підтримці китайців, зокрема мікросхем, а також інших елементів, вони змогли продовжити це виробництво. Тож ракети, якими сьогодні стріляє Росія, можливо, були виготовлені два-три місяці тому з матеріалами, які поставив Китай. Серед компаній, пов'язаних з продажами, китайська компанія з виробництва безпілотників ді джей ай, який надав Росії невизначену кількість безпілотників з вересня дві тисячі двадцять другого року по січ-, по січень дві тисячі двадцять третього року, згідно з документами російської митниці. Незважаючи на те, що ді джей ай заявила, що добровільно призупиняє всі продажі і бізнес як в Росії, так і в Україні станом на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять другого року. Одним з із одержувачів дронів є московська компанія «Небесна механіка». До війни компанія була офіційним дистриб'ютором ді джей ай в Росії. Інший одержувач, зареєстрований у Ростові-на-Дону, Позітрон, також імпортував понад п'ятдесят чотири тисячі шоломів. Це або будівельні, або військові, згідно з нечітким формулюванням подання від китайських постачальників Liaoning, бі енд ар Technology і Beijing K R Natural International Trade Co. наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Коли сі ен бі сі представила ці російські митні документи, ді джей ай повідомила, що її дистриб'ютори, торгові посередники та інші ділові партнери повинні письмово зобов'язатися та періодично підтверджувати, що вони блокують продаж своєї продукції або запчастин клієнтам у Росії та Україні, незалежно від цільового кінцевого використання. Однак компанія зазначила, що вона не в її силах впливати на те, як їхня продукція використовується, коли вони виходять з-під контролю. Залишається незрозумілим, якою мірою китайська влада знає або причетна до торгівлі, тим більше, що предмети подвійного використання. Тим часом і Вашингтон, і Є С не бажають прямо звинувачувати Пекін у цьому. Однак аналітики кажуть, що немає жодних ознак того, що Пекін обмежує торгівлю. Дійсно, Київ повідомив, що його сили все частіше знаходять китайські компоненти в озброєнні, яке використовують російські військові з квітня дві тисячі двадцять третього року, спираючись на партнерство без обмежень, про яке було оголошено президентом Росії Володимиром Путіним і президентом Китаю Сі Цзіньпінем безпосередньо перед війною в Україні, під, перед російським вторгненням, яке спричинила Росія в Україні. Експортери Китаю, які експортують до Росії, не отримують штрафів на це за умови, якщо вони не порушують західні санкції та не провокують додаткову напруженість із Заходом. Поки він може мовчати про цей експорт, він, здається, мало ризикує спровокувати гнів комуністичних партій. Водночас інші кажуть, що нерегулярні моделі імпорту вказують на наявність можливостей для бізнесу з обох сторін, оскільки вони прагнуть скористатися військовими потребами Москви.
Ми бачимо, що китайські компанії продають Росії те, що вони, можливо, не можуть продати в Китаї за вищою ціною. Це стосується невеликих компаній-експортерів Китаю. Проте, торговельні потоки з Китаю до Росії можуть мати значні довгострокові наслідки для уповільнення економіки Пекіна. США та кілька західних союзників уже обмежили торгівлю певними чутливими технологіями до Китаю, як частину ширшого зниження ризиків країни. Китай хотів би, щоб Росія не програла, але вони воліли б не втручатися. Можуть бути аргументи для надсилання зброї, і була розвідка, можливо, вони хочуть надіслати зброю. Але вони також дуже-дуже обережні, щоб не підпадати під дію санкцій. Західні союзники зараз стоять перед важким рішенням або орієнтуватися на окремих продавців, знаючи, що вплив може бути обмеженим, або вжити заходів проти Пекіна з потенційно ширшими наслідками та ризиком помсти. Якби Китай відкрито підтримував Росію, це мало б величезні наслідки для всієї економіки Пекіна, а також політичних та безпекових відносин, які очолюються Вашингтоном і Брюсселем, Альянсом демократичних країн. C N B C International – телевізійний канал міжнародних новин. Таким чином, Китай допомагає втримуватися Московії на плаву в економічному, технологічному та військовому планах. І найменше, що може зробити усвідомлений українець, це надати перевагу не китайському товару. Тому що, купляючи, умовно кажучи, дешевий китайський телефон, ви віддаєте ці гроші Комуністичній партії Китаю, які йдуть до Московії, в торгівлю, в компоненти дронів. І відмова від китайських товарів призведе до ще швидшого падіння та занепаду Китаю і знищення їхньої комуністичної системи та того існування, в якому вони є зараз. Тому, чим швидше економіка Китаю розвалиться, тим швидше паде Московія. А також продовжуємо вірити та допомагати Збройним силам України. І знаємо, що все є та буде Україна!